Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Знаєте, хочу розпочати це відео зразу з того, що мені дуже прикро, що деякі наші українці за кордоном продовжують веселитися, продовжують забавлятися, продовжують жити своє життя публічно і показувати себе невідомо що. Коли Росія продовжує атакувати Україну щодня, продовжує бити по інфраструктурі, по людях. І нам, українцям, як ніколи, потрібно зараз бути солідарними, особливо українцям, які є за кордоном, українцям, які покинули Україну, вони повинні бути солідарні разом з українцями в Україні, бо тільки ми разом можемо зупинити нашого спільного ворога, і Росія продовжує дійсно добивати Україну як ніколи. Тому я співчуваю зараз всім українцям і Україні, хто страждає та продовжує страждати від цієї несправедливої війни, і потрібно про це говорити, бо більшості блогерів чомусь про це не говорять, але тільки знімають відео. Тому, друзі, ми з вами, я з вами, і такі відео важливі, як ніколи, щоб люди трошки задумувались над тим, що вони роблять. Не забудьте, будь ласка, підтримати цей відеоролик вашою підпискою, щоб ви не пропускали важливу інформацію, бо зараз все може помінятися. Дональд Трамп може напасти на Канаду, може створити дуже багато проблем, тому важливо, щоб ви мали доступ до важливої інформації і прямий інсайт, який я вам можу донести. Та не забудьте підтримати це відео вподобайкою та залишіть свою думку на цю всю ситуацію, що ви зараз думаєте про Дональда Трампа і який буде його наступний хід. Ми мусимо сьогодні поговорити про Гренландію, але перед тим, як ми це почнемо, друзі, вчора Марк Карні, теперішній прем'єр-міністр Канади, дав конкретний виступ. Він дав виступ і оголосив вибори, які будуть відбуватися в Канаді 28 квітня, та сказав, що Канада зараз має найважчу та найбільшу кризу в своїй історії із-за того, що Дональд Трамп погрожує Канаді анексію, що Дональд Трамп ставить великі тарифи на Канаду, і це один з найскладніших часів для Канади, зазначив сам прем'єр-міністр Канади на даний момент. Ви собі просто задумайтеся, до чого все докотилося, що Канада і канадський прем'єр-міністр говорять відверто, що це найбільша криза в історії Канади, коли союзник, такий як Сполучені Штати Америки, завжди з Канадою і канадцями був дуже близький. І буквально ще місяць-два тому Канада і канадці би ніколи би не повірили, якщо б їм сказали, що їхній прем'єр-міністр таку заяву дасть. І тому він сказав, що зараз треба вибори, зараз потрібно, щоб вони відбулися, і потрібно саме, що ці вибори будуть стосуватися саме Дональда Трампа, тому що зараз, як ніколи, важливо зберегти Канаду і канадський суверенітет. І зараз ситуація дуже складна політична.
Консерватори та ліберали, вони фактично на тому самому рівні. І, знаєте, було би добре потенційно, щоб була би якась, можливо, зміна, може і ні. Все буде залежати від того, що люди виберуть, і ми скоро дізнаємося саме, що люди захочуть вибрати в Канаді. Дональд Трамп атакує Гренландію. Буквально вчора Дональд Трамп мав таку істерику, він просто здурів просто до повного вже повних планків, повних низів. Розізлився конкретно, що в Колорадо вивісили фотографію та образ Дональда Трампа як президента в дуже негарному такому обличчі, негарному портреті, який ви зараз бачите на екрані самі. Його це до такої степені розізлило, що він почав говорити, писати, десь буквально пару годин про це, не міг це якось відпустити від душі. Говорив, що про президента Обами гарно намалювали, його погано намалювали, що та людина, що намалювала його, втратила талант, коли його малювала, і що це якась атака в його сторону. Це дуже взяло його іго, його міцність, і йому це дуже неприємно. Він дуже людина, яка хоче показувати завжди силу, і цей імідж, портрет точно йому не сподобався. І це, що створює додаткові проблеми. Такі малесенькі речі можуть змінити його настрій, його характер, і все це може піти вниз для інших потенційно країн. І що зараз відбувається в Гренландії, це взагалі просто, друзі, я співчуваю цим людям, які зараз проживають в Гренландії. Тому що в Гренландії є база Сполучених Штатів Америки, вже давно вона там є. І вчора буквально полетіли туди винищувачі Сполучених Штатів Америки, додатковий персонал, щоб підготувати візит саме Венса жінки та ще деяких людей з адміністрації Трампа, щоб фактично приїхати туди, походити по різних історичних там пунктах, пам'ятників, подивитися, що там відбувається, і зібрати інформацію. Ту інформацію вони повинні назад довести Дональду Трампу. І фактично уряд Гренландії дуже сильно це сприйняв погано, сказав, що це агресивний хід з сторони Сполучених Штатів Америки, і що вони хочуть забрати Гренландію, і що Гренландія не є на продаж, тому що Дональд Трамп запропонував мільярди доларів в інвестиціях для всіх на острові, щоб вони нібито погодились та здали цей острів. І Дональд Трамп сказав неодноразово і продовжує говорити, що Гренландія, як не крути, стане частиною Сполучених Штатів Америки. Але чому йому так потрібна ця Гренландія? В чому ж дійсно фішка? Не тільки вона потрібна в тому, щоб мати найбільший острів в світі, який додасть безпеки Сполученим Штатам Америки, не так як безпеки, тому що ніхто Сполучені Штати Америки дуже так сильно не буде чіпати, але насамперед це дасть силу, більшу силу, дасть можливість більше кораблів, більший контроль тримати в океані навколо Гренландії. Це також Гренландія має дуже великий запас різних корисних копалин, які, до речі, Дональду Трампу як ніколи потрібно, і Маску. І вони ці корисні копалини знають та бачать, що вони є в Канаді, вони є в Гренландії, вони є в Україні. І їм потрібно це все, їм потрібен цей контроль над цими корисними копалинами. Також там є нафта, багато нафти, якої ще ніхто навіть не починав добувати. І розумієте, це створює дуже такий агресивний хід, тому що Дональд Трамп потенційно може відійти від НАТО, він може взагалі відійти від НАТО, і якщо він забере Гренландію, він може просто навіть порушити всі абсолютно дружні стосунки і залишить Європу посередині між фактично Росією та Сполученими Штатами Америки. Європі точно буде не солодко. І самі люди в Гренландії, вони вийшли на протести. Вони вважають, що це дуже негарно, це дуже погано, і вони хочуть і говорять, щоб достукатись до Дональда Трампа. Але поступово, поступово Дональд Трамп робить цей хід, і так само він постійно лякає і погрожує Канаді. І зараз, як ніколи, дуже багато чого може змінитися в будь-який момент. І ця атака на Гренландію на даний момент є справді дуже така персональна і міцна, тому що це показує імідж та силу. Вони хочуть показати силу Сполучених Штатів Америки, що Сполучені Штати Америки собі приїдуть, поїдуть, навіть якщо їх не запрошують чи запрошують, тобто вони себе вже почувають як вдома, і тим більше, що вони вже мають фактично контроль, якщо вони захочуть, вони просто офіційно його можуть мати і отримати. І швидше за все, всяке може відбутися. Якщо це відбудеться, це створить дуже великий хаос та неспокійність на світовій арені, і багато чого почне мінятися, та справді багато людей почнуть дивитися на Сполучені Штати ще гірше і ще в інший бік, та потенційно взагалі відмовляться від любих стосунків з Сполученими Штатами Америки. Зараз дуже складний час. Зараз складний час для України і українців, тому що йдеться мова про майбутнє України і взагалі, що буде і як відбудеться, чи Трамп дійсно зробить так, щоб Україна зберегла свою ідентичність, свою країну, чи все ж таки Трамп потенційно допоможе Путіну абсолютно завоювати Україну та забрати Україну під своє крило, і тоді Україна фактично втратить своє майбутнє, а в той самий момент Трамп собі зробить свої додаткові речі, які він планує робити зі свого боку, і таким чином отримає Росію як такого хорошого та великого партнера, та тим більше, що вони зараз про це говорять неодноразово, що потрібно відновляти торгівельні всі Пункти, всі мости між цими двома країнами. Потрібно знов Росію назад повернути на спортивну арену. Тобто все виглядає так, друзі, недобре саме для України і українців, недобре для світового спокою і для світового миру. І прикро, що в такий час, який ми зараз живемо, в 2025 році, люди ніколи не думали, напевно, що ми будемо почуватися в такій небезпеці і такій невизначеності. Бо зараз є найбільша невизначеність, тому що щодня, щомісяця багато чого може змінитися як в хороший бік, так і в поганий бік. Але ми повинні завжди тримати свій дух, незалежно, що відбувається, і жити сьогоднішньою хвилиною, сьогоднішнім днем, і старатися виживати прямо зараз, прямо сьогодні. Дякую, що ви додивилися це важливе відео, бо це справді важливе відео, та я вважаю, що я дуже класно та добре вам доніс цю інформацію. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.